Місто Мінськ, тип будинку панельний, метраж вісім дев'ять к, рік реалізації два нуль два один, кімнати чотири, санузли один, висота стель два п'ять м, дизайн, Анна Римша, фото, Віталіна Ворошкевич, коротенько, дизайнер Анна Римша оформила чотирикімнатну квартиру в Мінську для себе і своєї сім'ї. Домочадці не висловлювали конкретних побажань. Дочка хотіла, щоб вийшло незвично, син наполягав на підсвічуванні і побільше, а чоловікові головне – функціональність. Також хотілося частково використовувати меблі від старого ремонту. Ділиться автор проекту і господиня, натхненням стала мрія про подорож до Південної Америки. Я дуже люблю колір, поєднання різних текстур, орнаментів і деяку простоту в інтер'єрі. Цю атмосферу я і хотіла привнести в інтер'єр через поєднання фактур, елементів декору, кольорової палітри. Подробиця. Особливість цього проекту в тому, що будинок стандартної панельної забудови від відомого забудовника в Мінську. Квартири в таких будинках йдуть вже з готовими плануваннями, зміни в які вносити не можна, всі стіни є несучими, стелі невисокі два п'ять, вітальня є прохідною кімнатою. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I T, Banner чотири один дев'ять чотири C один шість, E три чотири п'ять, чотири два А два, дев'ять Е дев'ять Ф сім п'ять дев'ять шість сім шість сім А сім сім. Кухня невелика, всього вісім дев'ять метра. Спочатку була передбачена газова плита, але ми під час ремонту заглушили газ, поставили індукційну плиту, а лічильники сховали у вузьку шафу біля вікна. Ще одна річ, яка збиває всіх з пантелику, це вбудований телевізор в колоні. Для всіх звично, що колона на кухні – це духова шафа і мікрохвильова піч. Конструкція телевізора така, що його можна відкривати і за ним ховається бар. Гості зазвичай дуже дивуються, їм здається, що ти раптом дістав мікрохвильову піч з шафи. Ділиться дизайнер. Хотілося створити атмосферу кафе, в якому затишно сидіти вечорами після робочого дня. Всі меблі виготовлялися за ескізами дизайнера, красивий колір кухні підкреслили тканиною на оббивці стільців і портьєрами. Вітальня прохідна, щоб візуально відокремити зону вітальні від прохідної зони, зробили контрастну стіну складного зеленого відтінку з три панелями, в які вбудовано підсвічування. У прохідній зоні поставили красивий комод, який став одним з акцентів кімнати. Декор на ньому можна міняти в залежності від настрою. Вся ігрова і аудіотехніка заховані в підвісній тумбі. У вітальні важливо загальне поєднання кольорів і фактур для комфортного відпочинку всієї родини.
Так як це загальна зона, диван вибрали з наповненням пухом. Дизайн моделі виглядає трохи недбалим, це прибирає наліт серйозності і допомагає розслабитися. У столиках, які стоять біля дивана, є один секрет: всередині стільниця обертається, так що можна приймати гостей на невеликих застіллях і кожному буде зручно. Особливу увагу у вітальні приділили прихованому освітленню, яке не видно на фото. Частина виглядає просто як елемент декору, але ввечері дозволяє створити розслаблюючу атмосферу. У спальні дизайнер дала волю своїй фантазії. Яскравий квітковий принт шпалер підтримали текстильними подушками і насиченим ягідним кольором приліжкових тумбочок. Ліжко і тумбочки залишилися після колишнього ремонту. На узголів'ї ліжка були пошиті м'які чохли кольору морської хвилі, а тумбочки з білих перефарбували в ягідний колір. Решту меблів теж перефарбували в колір фонових шпалер, щоб візуально розчинити в кімнаті. Кімната сина у формі трапеції, без єдиного прямого кута, тому в зоні ліжка і в робочій зоні були зведені конструкції з скл і пофарбовані в контрастні кольори. Це допомогло вирівняти кути і поставити меблі без щілин. Також вони виконують декоративну функцію, виділяють робочу зону. На прохання сина підлітка були використані більш насичені і темні відтінки, а інтер'єр зроблений більш аскетичним. Головне побажання у вигляді підсвічування виконано у вигляді бра і діодного підсвічування в конструкції, яка вирівнювала геометрію кімнати. У кімнаті дочки передбачено місце для відпочинку і проведення часу з подругами, тому виділена зона з м'яким кріслом і килимом, можна додати пуфи, подушки, виходить простір, де зручно розташуватися для розмов. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner два F п'ять дев'ять сім, сім дев'ять нуль, чотири тисячі чотириста сорок дев'ять один чотири, C F нуль А один Б нуль вісім. Юванні хотілося створити атмосферу житлової кімнати, замість скляної перегородки використовували штору. Внутрішня частина виконана з вологостійкого матеріалу, а зовнішня з красивого текстилю в колір основної плитки. Таке рішення відразу надає затишок всьому приміщенню. Спочатку приміщення передпокою темне, стелі низькі, щоб відвернути увагу від цього недоліку. На підлогу поклали яскравий килим, який збирає в собі всі кольори інтер'єру, а яскравий орнамент пуфа відразу задає настрій, який буде розкриватися далі. Шафа складного рожевого кольору виконаний не до підлоги, а підвішений. Візуально це дозволяє зробити приміщення більше. Дзеркала в фасадах шафи і на стіні підсилюють цей ефект. У вечірній час в прохідній зоні включається підсвічування під шафою і бра, і передпокій візуально стають єдиним приміщенням з вітальнею, розповідає дизайнер. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, керамограніт, італон плитка, вов, підлогове покриття, керамограніт, італон, побутова техніка, Майнфелд, змішувачі, апогостинея, оздоблення, фарба, дерюфа, підлогове покриття, керамограніт, італон, освітлення, мейтоні, ванна кімната, оздоблення, плитка, італон, плитка, вов, підлогове покриття, керамограніт, італон, сантехніка, інсталяція, Т Ц, унітаз і вмивальник, роца, змішувачі, роги передпокій, підлогове покриття, керамограніт, італон, освітлення, мейтоні спальня, оздоблення, шпалери, астретіон, освітлення, бра, мейтоні дитячі меблі, робочий стіл, ікеа, текстиль та декор, акварель, білоруський художник Андрій Савич, Андрій Савіч, арт, постільна білизна, Монсон. Ви хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.